Доброго дня, мої шановні учні. Зараз я вам покажу, як можна зайти на веб-квест на порталі Всеосвіта. І буду я робити це за допомогою мобільного пристрою, а також буду вам показувати це на своєму ноутбуці. Ноутбуці. Тож, розпочинаємо. І відразу буду переходжувати до свого мобільного пристрою, щоб він вам не перешкоджав. І ось бачите, ось маю мобільний пристрій, натискаю на Google Class. Мистецтво, чому, чомусь так швидко. Ось, і зараз є, знаходимося у Google класі і е, натискаємо «Мистецтво восьмий клас». Е, ту унизу, унизу ми бачимо таку стрічку, на якої написана лента, е, лента, завдання та пользователі. Натискаємо посередині на завдання і підходимо до гори, до гори, і тут ми бачимо з вами, е, я тут перенесу, щоб відочне це було, е, пройдіть веб-квест. Натискаємо. І тут маємо посилання, на яке, ну, пройдіть веб-квест антич, мистецтво античного світу. Будь ласка, перейдіть за посиланням та вкажіть необхідну інформацію, пройдіть веб-квест. Натискаємо, і нас е, вже переноситься, переноситься на портал Всеосвіта. Бачите, завантажується е, це посилання. Трошечки маємо почекати. І е, тут вже є привітання. Але я зараз е, перейду до е, нашого е, пристрою на ноутбуці і буду все докладніше пояснювати. На, від початку е, це закрию і будемо з вами пробувати пройти цей веб-квест. Ось я знаходжуся на е, ноутбуці, і так само у ноутбуці є Виглядає це іначе, ніж на мобільному пристрою. На ноутбуці ми стрічку бачимо угорі, і тут є стрічка завдання люди оцінки. Щоб ми могли з вами забачити це завдання, мені потрібно перейти до цього класу Room, Google, Google класу як учень. Бо це ми з вами бачили як научи, цей курс як научитель, а зараз ми побачимо як учень. І так, завдання угорі. І бачимо, пройдіть веб-квест мистецтва античного стилу. Натискаємо, і є посилання, на яке я натискаю. І так, переходимо. І ось тут є, буде від початку привітання для вас. Вітаємо, Кубанська Наталія Володимирівна, у просторі веб-квесту за різними об'єктами схований вихід та підсказки з ключами. Мета цієї гри – знайти всі підказки, додаткові ключі та вийти з веб-квесту. Авторка квесту Кубанська Наталія Володимирівна. І натискаємо «Почати гру». Натискаємо «Почати веб-квест». Але пам'ятаємо, що я хочу вам це показати і на мобільному пристрої, то на мобільному пристрої він знаходиться у мене з лівої сторони, теж натискаємо «Почати веб-квест». І тут є написана підсказка, так само і тут. Підказка, підказки для тебе. Перше завдання сховане за мечем. Не забувай, щоб вийти з кімнати, тебе, тебе потрібно відповісти на усі питання і таким чином зібрати усі ключі. Я впевнена, що ти швидко знайдеш всі відповіді. І тоді натискаємо на таку жовту кнопочку «Почати квест». Це я натиснула на мобільному пристрої, а так само і натисну на своєму ноутбуці. І зверніть увагу, угорі ми бачимо, що цей квест займає, має тільки один рівень. Ми з вами будемо знаходитися у музейній кімнаті. Усі предмети, на які ми будемо наводити нашу, е, курсор нашої мишки, рухаються. Ці предмети, які рухаються, то за ними сховані підказки з ключами. Як ви бачите, предмети, але їх є мало тут, тут, але є такі предмети, які не рухаються, то за ними нема жодної підказки. І так, Пам'ятаємо, що перше питання у нас знаходиться за мечем. Але ще побачимо, як це виглядає у мобільному пристрої. Е, угорі є час, бачите, час, який показує одну минуту п'ятнадцять хвилин. Завершити вихід, але не потрібно зараз це робити. У е, ноутбуці ми бачимо ту, і тут е, іначе трошечки виглядає. Е, тут пока, пі, пі, показано, що ми маємо дев'ятнадцять запитань, а підказок нуль. І ту ви можете звертати увагу, і ви ж вже знайшли підказок, бо вам потрібно зібрати усі ключі, тобто дев'ятнадцять ключей, відповісти на дев'ятнадцять питань та знайти вихід. Коли ви раптово трапите на вихід, але не будете ще е, мати усіх дев'ятнадцять ключей, то ви не можете закінчити гру, е, бо це є така, таке, така вимога, щоб вийти з кімнати, вам потрібно відповісти на усі запитання. Тож починаємо гру. Натискаємо на меч і маємо перше питання. В першому питанні воно виглядає так. Є запитання для слабозорих учнів, маю картинку, яка працює як підказка, та варіанти відповідей. Уважно слухайте, бо це не є квест, тест. Не можете натискати, щоб, щоб показати вашу відповідь. Правильну відповідь ви, вам потрібно виділити, копіювати або само, е, саморічно е, дописати і вставити е, до окенка, око, отак, так, такої, такого окошечка. Застосувати ключ, натискаємо на це і бачите, цей ключ не підійшов. То я вам показую, що може стати, як ви раптом неправильно відповіли на це запитання.
То е, замикаємо, знов, знову натискаємо, знову читаємо запитання. Це один з ордерів грецької архітектури виду колон. Його вважають найгла... найгладшим, простішим видом колон <coughs> і раннім грецьким архітектурним ордером. То ми можемо спробувати відповідь один, доричний. Копіюємо, вставляємо, <coughs> застосовуємо, і ця, ця відповідь правильна. Бачите? Браво! Рухаємося далі. Продовжити. Зверніть увагу угорі. Одна підказка, один ключ вже маємо. І починаємо рухатися далі. Натискаємо, наприклад, на е, рицаря в обладунках. І маємо наступне питання. Обладунки. За обладунками сховане таке питання. Він виконаний у формі велетенського еліпса. Це найбільший амфітеатр античності, що вражає своїми розмірами. Зовнішня вись в довжину п'ятсот двадцять чотири метра, розміри майданчика вісімдесят п'ять на п'ятдесят три метра, а висота від сорока восьми до п'ятдесяти метрів. Його стіни побудовані з великих шматків е, травертину. Складається з чотирьох ярусів, три з яких аркові. Як він називається? І перед вами є світлина, це для слабозорих учнів, може, як підказка, і варіанти відповіді. Амфітеатр, Колизей. Вважаємо, що Колизей правильна відповідь, або записуємо власноручно, але пам'ятаємо, що усі відповіді записуємо з великої літери, або копіюємо відповідь, яку вважаємо правильною, і вставляємо до окенка. Застосувати ключ. Браво, ти просто розумничка. Ну так, бо я сама знаю цей веб-квест, і я його готувала. То ось так виглядає ваші відповіді, і дві підсказки з дев'ятнадцяти ми, ми вже зробили. Але ще пропоную вам е, спробувати е, попрацювати з е, мобільним пристроєм і натиснемо е, на один з тих обладунків, який знаходиться праворуч від цього рицаря. І маємо таке питання.
Сокіра. Під сокірою маємо таке питання. Скульптура зображує щільного мускулистого воїна на повний зріст. Він спирається на праву ногу. Спис балансує на його лівому плечі, підтримуване його лівою рукою. Як називається ця скульптура? І бачимо світлину, але це для наших слабозорих учнів, а інше за допомогою в питанні є опис, як виглядає ця скульптура. І варіанти відповіді. Перша – Дорифор, наступна – Діоген і наступна – Діокріт. Я вважаю, що це Дорифор. Можемо спробувати записати, але пам'ятаємо з великої е, літери до... Ой, обов'язково це має бути. Щас. Потрібно, щоб це була українська розкладка. Повертаємося до рі... Вай. Забагато. Доріфор. Так, спробуємо застосувати ключ. Молодець, браво, продовжити. І ось таким чином ми працюємо у мобільному пристрої або е, у нашому е, как его, у ноутбуці. То мобільний пристрій я вже ховаю. І хочу вам ще дати таку підсказку, що як ви раптом трапите на вихід, то пам'ятайте, що у вас має бути дев'ятнадцять підказок з дев'ятнадцяти. Тобто дев'ятнадцять ключів ви маєте е, знайти. Тобто правильно дати відповіді на усі дев'ятнадцять запитань. І тільки тоді ви можете вийти з цієї кімнати, і вам буде це показано, що ви це закінчили. А як ви раптом трапите на вихід, то тоді у вас буде написано Вихід – це вихід з кімнати. Якщо ти відкрив всі підсказки, тоді, тоді можеш вийти. А відкрито тільки дві підсказки з дев'ятнадцяти. З дев'ятнадцяти. Із кімнати можна вийти, але це не буде завершений веб-квест, бо ти не зібрав усі е, ключі та не відповів на усі запитання. Це я буду бачити у себе на сторінці на освітньому порталі Всеосвіта. Тож, бажаю тобі відкрити усі підсказки, е- відповісти на усі запитання та гарно погратися у цій веб-квест та закріпити свої знання, які ти здобув на уроці з мистецтва. І це знання про стародавній світ стародавньої Греції та стародавнього Риму. Тож я закінчую нашу презентацію цього, як проходити веб-квест, та бажаю тебе е, добрих і гарних успіхів до нашої наступної зустрічі. До побачення! Бажаю і міркую, що цей, це відеоурок допоможе тебе пройти цей.